Підтримувати державу-агресора в злочинах проти людства може або така ж країна-терорист, або політики аж надто ласі до легких грошей. Підтвердженням цього стала оприлюднена Світовим банком інформація про багатомільярдні вливання Росії у лояльні режими за останні роки. Скільки Володимир Путін заплатив своїм союзникам в Африці, на Близькому Сході та у Європі? Дивіться далі. Незважаючи на зростаючий дефіцит федерального бюджету, у 23-му заборгованість іноземних держав перед Росією побила рекорд 99-го року, склавши 30 мільярдів 100 мільйонів доларів, повідомляє Moscow Times із посиланням на статистику Світового банку. Лише минулого року Росія видала позик і кредитів більш як на 2,5 мільярди доларів, а також пробачила зобов'язання низці країн. Найбільше кредитів від Москви отримав Єгипет. Його борг збільшився на 1 мільярд 450 мільйонів доларів. Ще 745 мільйонів Кремль позичив Бангладеш, 363 мільйони Індії. Крім того, понад 41 мільйон отримав Узбекистан, майже 20 мільйонів доларів уряд талібів в Афганістані, майже 17 – Нікарагуа. Близько 26 мільйонів доларів у сумі дісталося Замбії, Ємену, Шрі-Ланці, Еквадору та Судану. Крім того, Росія пробачила Сомалі борги на 700 мільйонів доларів, що зберігалися ще з часів СРСР, а заборгованість Білорусі знизилася на 487 мільйонів. Також Путін дозволив Лукашенку відтермінувати платежі за минулорічними кредитами до 29-34 років. Ще на 117 мільйонів доларів скоротилася заборгованість Сербії, а Вірменія позбулася боргу перед Росією у 40 мільйонів доларів. Таким чином, загальний обсяг нових кредитів у перерахунку на рублі становив 250 мільярдів. Цю суму можна порівняти з бюджетом великого російського регіону, такого як Іркутська область, або ж річним бюджетом усього нацпроєкту «Охорона здоров'я». При цьому дефіцит бюджету у Росії торік становив 3 трильйони 200 мільярдів рублів, а цього року, за оцінками Мінфіну, сягне 3 трильйонів 300 мільярдів. Вже у 25-му уряд країни-агресора заклав у бюджет дефіцит на рівні 1 трильйона 200 мільярдів рублів і скорочення витрат на пенсії та допомогу громадянам з 7 трильйонів 700 мільярдів до 6,5 трильйонів рублів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.